Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Ось я вже сьогодні вдома. Субота у нас, 21 число, і я вже сьогодні розпаковувала, ось дивіться так, в такому становищі сижу, розпаковую свої подаруночки. І хочу вам показати ось такий даруночок від мого таємного Миколая. Моїм таємним Миколаєм була Оксана Ковтун. Її канал зветься "Мої улюблені петельки". Здається, так. Позабула вже все. Я щиро-щиро Оксаночці вдячна за такий щедрий дарунок. Я просто в шоці. І давайте я тепер буду вам, так, окуляри мої підуть в сторону. У мене трішки після ДТП зір впав. Я взагалі зразу, коли потрапила в ДТП, осліпла, але вже, слава Богу, трішки зір став на місце. Но він в мене поганенький. Очі сльозяться. Ну, не будемо про сумне, давайте про святкове. Отже, дивіться, я вже все розпакувала, вона дуже гарно його все дуже-дуже гарно спакувала. Ну, діти мої дуже хотіли бачити, що саме в цій коробці. І я розпакувала, і вже так, і щоб вам не шурудіти, дивіться, яку іграшку вона мені поклала. Це лежала ось ця іграшка така. Ось це, ось це. Дуже гарно оформлено в коробці. І там було написано щось гарненьке. Мені так було цікаво, думаю, що ж це таке гарненьке. Дивіться, які гачки. Гачки, голочки, маркерочки. Дивіться, як гарно. Не знаю, такими гачками ще. Ну, я зараз не буду вам їх відкривати, показувати колись іншим разом. Ну, такими гачками я, мабуть, ще не працювала. Ось, я потім їх. Я зараз тримаю одною рукою. До столу не можу поки що підсісти, так як ви бачите, мені нога повинна бути витягнута. У мене три переломи в коліні, стоять шпиці.
Ось таке шпиці, тобто гачки. Бачите, я шпиці, думаю про шпиці. Тиждень у мене шпиці в голові. Це метрова стрічка. Ось міряти. Дякую. Це в мене вже буде третя штучка. Класно така. І ось така іграшечка. Ось така мила, класна іграшка, я не знаю, змійка. Да, це змійка, боже. Це вона мені буде нести удачу, я сподіваюся. Бо ми з чоловіком вже трижди похрещені смертю. У нас вже третій випадок. Дивимося разом у очі смерті. Ладно, не будемо ще раз про сумне, я просто ще не можу відійти від цього шоку. Так, це було в коробочці. Потім ось така гра «Хто я?». Там воно було так замотане теж гарно, в таку гарну бумагу, і було написано для дорослих. Для дорослих дітей чи для дорослих, якось так, я вже не пам'ятаю, як було підписано. Мені так було цікаво, що це саме для дорослих, але відкриваємо, і ось така гра. Цікаво, як будуть вимикати світло, буду грати.
Вони нам опять на паркуру ями.
Наступне. Ось такий нотатник. Класний, чудовий нотатник. Дякую. Дякую. Тут тако я вам приблизно покажу. Я не бачу, що тут пишеться, але
Опять на голову те саме.
що скажеш? Ось такий нотатник, дуже чудовий. Дякую. Тут він, я так зрозуміла, з цифрами чи з чим. Вибачте, я просто не бачу, що написано. Я ж кажу, я вибачаюся, у мене зір зараз трошки поганенький. Дякую, дякую Оксаночці. І за фон теж вибачайте, що такий фон не сильно важнецький, як можу, так <laughs> знімаю. І ось такий крем був завернутий в цукерочку, щоб мої ручки були ніжними. Теж дякую. Ось так.
Ой, тяжко мені трошки говорити. Потім був пакунок щось для тепла. І дивіться, дивіться, яке вона мені, Оксаночка, побажала тепло. Це вівчарі. І такий кольор красивий, цілий пакунок цих вівчарів. Це для мене, не знаю, мабуть, нова пряжа. Ще я вівчарі не в'язала нічого з цих вівчарів. Ось.
Якісь качки опять якусь там бачу травку кинули. Роблять її.
Теж я вам не скажу ні метражу, нічогісінько не скажу, тому що не побачу. Зараз спробую одіти окуляри, може, вони мені допоможуть. Так, ну, спиці рекомендують 3 і 3,5. Так, значить, 25% ангора, 25% вовни і 50% акрилу. Ні, бачу, тут стоїть галочка, дивіться. Я ж кажу, я не бачу. Тут стоїть галочка, зараз сфокусується. Так, давай фокусуйся. Не хочу фокус ловити. Мій телефон теж постраждав, його віднесло, не знати куди. Тут 50% вовни і 50% акрилу. Ось так буде правильно. 100 грам 300 метрів. Ось. Я зараз ось вам спробую показати, щоб воно сфокусувало. О, сфокусувало, бачите? Ось. 50% галочка стоїть, 50% вовни і 50% акрилу. Ось така чудова пряжа вівчарі. На силу прочитала, що це вівчарі. Така скрутка. Ну, я думаю, вже всі користувалися цією пряжею вівчарі. Це, певно, одна я відсталий вік, що не користувалася такою пряжею. Дякую, дякую, Оксаночка, що й цілий пакунок мені їх вгателила. Дякую, щось буду вже тепер придумувати в'язати. І ще цілий пакунок. Це тут було підписано, я не пам'ятаю вже, як було підписано. Дуже гарно було запаковано. Ось такої пряжі Alize. Зараз я достану.
Так, щоб вам всеньку не показувати, я таку покажу вам. Так, Alize Lana Gold Classic 800. Колір такий, знаєте, ну, для мене це колір малиновий десь такий. У вас він на камеру виявляється червоним. Так, що у нас тут, сфокусуєшся чи ні? Да. 100 грам 730 метрів. Далі у нас склад. Ну, я думаю, мабуть, всі знають склад цієї пряжі. Для мене теж вона буде якби нова, тому що ще я цією пряжею не в'язала. Ось того склад. Так, фокусуйся. 51% акрил і 49% вовни. Ну, в принципі, Alize, вона склад завжди має однаковий. Ну, не ну як, є 75% там акрилу, а 25% вовни. Ну, тут напіввовна. Дуже чудова ниточка, хоча я нею ще не в'язала, але скажу вам, на дотик вона мені вже подобається. Вже вона мені на дотик подобається, колір подобається. Дякую, дякую, Оксаночка, за такий щедрий дарунок, таку посилочку. Посилочка була величенька, коли хлопці мої, мене не було вдома, коли я отримала цю посилочку. Я лежала в лікарні, і коли хлопці мені надіслали фото, який ящик цієї посилки, я була просто в шоці. І в мене зразу, я не знала від кого, і в мене зразу було питання, хто надіслав мені цю посилку. І вони мені написали, що Ковтун Оксана. І я зрозуміла, що це наша Оксаночка з каналу Мої улюблені петельки. Оксаночка, щиро-щиро тобі дякую. Безмежно, безмежно даже тобі дякую за такий даруночок. Мені все дуже сподобалося, все класно, все чудово. Ну, за настрій, може, я так, може, чуєте по моєму голосі, що якби нема настрою якогось. Вибачайте, я тільки з лікарні, то в мене настрій ще може бути поганенький. І тепер я то вже сховала все сюди, відкрила я адвенти. Вже не пам'ятаю, який день, але я дивилася Ларису, дивилася кожен вечір, мала час лежати і дивитися. Ось такі помічники гноми.
Подушечка, я так прищепочки почепила на нього. Подушечка, не подушечка, а підставочка, я так зрозуміла це. Ну, щось я не пам'ятаю, я прогавила, що Лариса по поводу цієї підставочки розповідала. Щось не пам'ятаю. Так. І хочу вам показати ось такий гном. Це у нас було 17, здається, число. Ось такий гном у мене літній. Я тепер зараз наразі маю час, буду сидіти, вишивати гнома. Бо я двоєшниця, ще жодного завдання не виконала з цього адвенту. О, така двоєшниця я, двоєшниця. Ось дивилася, сьогодні рано вже дивилася Ларису, що можна виливати шоколад. Ось так, якесь це печиво робити, чи ну, ліпка, казала Лариса, що це ліпка. Так, і сьогоднішнє число. Я вам пряничка, звісно, не покажу. Скажу вам по секрету, мій онук, коли мій адвент вісив на ялинці, у мене гостював онук, і він розірвав 21 число. Сьогодні у нас 21 число. Через пару днів у нас вже Різдво. Ну, не пару, через 3 дні, ну, пару, можна сказати, вже Різдво. У мене настрою нема ніякого до цього Різдва. Зовсім нічого не хочу. Але і там був пранічок в цьому 21 числі. Внук його з'їв. І от передбаченням було. Чайочок був, це треба було в цей день випити чайочок і з'їсти пранічок і прочитати передбачення. І було передбачення. Я вже прочитала передбачення. Зараз хвилинку я вже відкрию, вам прочитаю. Так, ось моє передбачення. Ніколи не пізно ставити нові цілі і мріяти про щось більше. Ну, <laughs> я думаю, саме мені доречно це передбачення. Ось, бачите, ось так воно сфокусувалося, і ви можете прочитати. Ніколи не пізно ставити нові цілі і мріяти про щось більше. Знаєте, після 16 числа у мене зараз все перевернено зовсім. Мої цілі, мої, як вам сказати, мрії. Я ці всі дні, можна сказати, проплакала, дякувала Бога, що ми лишились з чоловіком живі. Дякувала дівчатам за підтримку. Дівчаточки, дякую, дякую велике вам за підтримку, тому що завдяки вашій підтримці я стала більш вже так спокійнішою, так вже стала усвідомлювати своє життя і свій стан, тому що це було жахливо в той день для нас, це було, можна сказати, новий день народження з чоловіком. Можна сказати, ми з чоловіком наново народилися, і у нас тепер, напевно, буде 2 дні народження з чоловіком. Ой, ну, ось так, ось такі мої даруночки. Вибачайте, що я так от, мабуть, негарно вам все показую, але, ну, ось так, зараз у мене така можливість ось так з вами поспілкуватись. На цьому буду я завершувати своє відео, своїх похвастульки, похвалилася. Оксаночці щиро-щиро дякую за такий неймовірний дарунок, за неймовірний такий приємний і коштовний дарунок. Дівчаток всіх, всіх вас вітаю і дякую за підтримку, за вашу добрий відгук, за ваше щире серце. Тому що дівчата геть питали, чи мені потрібна допомога. Дякую вам, дівчаточки, дякую. Мені вистачило на даний час вашої глибокої-глибокої підтримки. Ось. І хочу вам всім побажати, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не поспішайте. Ну, ми теж не поспішали, але ну так, ми поїхали просто не тею дорогою, можна сказати, і опинились не в тому місці, де, певно, нам потрібно було. Так воно нас там чекало просто.
Десь воно бігло за нами, мабуть, і догнало. Але бережіть, бережіть себе, бережіть рідних, підтримуйте. Саме головне, підтримуйте рідних, бо дуже важко, коли чужі люди дуже, дуже крепко підтримують, а рідні ні. Це дуже важко пережити такий момент, що рідним байдуже, а чужі люди геть можуть з вами разом поплакати. Ну, ось так. Все. Бажаю вам всім здоров'я, любові і добра. І бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока!